Львів люблять за три речі: за крафтове пиво, за каву, ну і, звичайно, за гастротуризм. Сьогодні в рамках смячного я спробую вам показати, де у Львові можна дійсно поїсти недорого. Подейкують, що Білий Налив – це місце, де можна собі дозволити маленькі гріхи за ціною від 1 євро. Також ходять чутки, що ваші бажання виконуються за 300 секунд. Власне, це ми вирішили й перевірити, замовивши лимонад та 8 позицій із оновленого меню. Не пройшло й 5 хвилин, як на столі почало з'являтися ось це ось все. Так, щоб мені нічого не заважало їсти, <laughs> треба сісти зручніше. Мені принесли моє величезне замовлення, а саме класичний хот-дог, хот-дог від Dog and Burgers в Blue Cheese, 3 по кожній устриці з усіх можливих і 3 бургери. Один вегетаріанський, я вирішив спробувати вегетаріанський, так, є люди, які їдять вегетаріанські бургери. Double Mexicano з гострим перчиком, я бачу халапеньо, але до цього ми дійдемо трішки згодом. І Surf and Turf з креветками. Surf and Turf меню, тому що в мене є ще картопелька фрі. Але для того, щоб оцінити все це, наскільки це можна їсти і наскільки це смачно або ж ні, розпочну, звичайно, з класики. Устриці – це така штука, яка не всім заходить. Є люди, які пробували перший раз в житті устрицю і проводили півночі біля унітазу. Я не з тих людей, я люблю устриці. Тому прям в око. Сквіртанув собі в око лимоном. Ау! Дуже смачно. Ну, це устриці. Для людей, які люблять устриці, устриці це завжди смачно. Номер 2. Середнього розміру. Це побільше пацанчик буде. І солодший. І останній, чи остання. Висновок. Другий був найсмачніший. Це устриці. Не заради них я сьогодні прийшов сюди, тому що я хочу спробувати нове меню від Dogs and Burgers. Але завжди є класичний еталон, на який можна рівнятися. Це хот-дог. Я просто покайфую. В будь-якій незрозумілій ситуації купляйте класичний хот-дог. Це цибулька карамелізована, сосиска. Все дуже класика, булочки ідеальні. Це одне з найкращих взагалі речей в світі, яке будь-коли-небудь вигадали люди. А комусь навіть вдається це покращувати. Дякую, Білий Налив.
За 49 гривень цей класичний хот-дог перевертає світ. Ну, особисто мій маленький. Тепер пробуємо новинку від Dogs and Burgers. Це хот-дог в булочці бріош з блючізом. Для любителів смердючих сирів це знахідка. Соус з сиром. Це дуже смачно. Булочка, окей, можливо, на моєму місці я б, можливо, лишив би класичну булочку. Я просто не фанат булок бріош загалом, але це дуже смачно. Це дійсно, і ця та ж сама карамелізована цибуля, лишається все по класиці. Різниця в 10-20 гривень, але це точно варто спробувати. Угу. Респектую. Дорблю, це завжди смачно. Треба спробувати картопельку з цією фірмовою глазурованою смаженою цибулькою. Можна їсти великими порціями, в великих кількостях, на будь-якій тусі. Тепер бургери. Почнемо з веганського. Доволі великий бургер. Багато салату, я бачу сир, бачу соус, бачу помідорчик, цибульку. Свіжий салат, цибулька, соус дуже смачно. Котлета, окей, я можу відрізнити, що це котлета рослинного походження. Це смачно. А він, до речі, гостренький, пікантний, і це плюс. Мені для людини, яка обожнює гостру їжу, це величезний плюс. Далі Surf and Turf. Величезний бургер. Котлета, зелень, огірочки, цибулька, соуси, сир. І я бачу креветку. Велику королівську креветку. І все ж таки я люблю більше м'ясні котлети. Із креветками. Пальчики оближеш. У мене ж по ліктях тече. Поки що мені він подобається значно більше, ніж веганський бургер. Дуже суб'єктивно, але неймовірно смачна котлета. Дуже класно підсилюють смак саме ці королівські креветки. Не такий гострий, як веган-бургер, але теж є пікантний соус, і це додає нотки такої цікавої. Ну і тепер найбільший подвійний мексиканський бургер. Він здоровезний. Дві котлети, я бачу гуакамолі, халапеньо перчики, цибулька, все як має бути. Я спробую це вкусити. Хочу гуакамолі.
Я ще ніколи не знімав випуски смячного, коли в мене реально все лице заляпане їжею. Але смачною їжею. Мої оцінки. Так, серед цих двох хот-догів я не буду розставляти, хто кращий. Цей blue cheese соус, взагалі персик. Ну, я просто не фанат булочок бріош. От якби змішати це разом, це буде ідеальна рецептура. Треба буде спробувати, до речі. Тепер по бургерам. Однозначно, перше місце Surf and Turf. З креветками це дуже смачно. Великий бургер, можна спокійно наїстися. Окей, якщо дуже голодний, то два таких бургера і можна взагалі, або взяти бургер-меню. На другому місці Мексика, мексиканський Мехіко бургер, тому що він double Мехіко. Подвійна котлета для таких прожерливих, як я. І гострі перчики халапеньо з гуакамоле персик. Ну і веганський. Хай буде. Вони мають право на існування. Є у Львові заклади, куди можна зайти і за не всі гроші світу спробувати дійсно смачний фастфуд. На відміну від дійсно величезних всесвітньо відомих мереж, це значно смачніше. Тому ось такі місця – це дійсно знахідка. Завітайте в Білий Налив, спробуйте меню від Dogs and Burgers. Це дійсно смачно. Я продовжую доїдати все. Смачного.
5 minutes later.
Трошки заляпався. Трошки не дуже, не дуже красивий, як і завжди.